Я слідкую весь час на зміні, то дивлюсь, підходжу до котла, дивлюсь, чи він горить, ну, полум'я є чи нема, температуру дивлюсь, регулюю, якщо треба, більше, менше. Потім підходжу до бака з водою, де, звідки ми наповнюємо систему опалення, підживляємо, якщо треба.
Сергій Зеленський працює оператором котельні сім років. Окрім того, чоловік пише музику та виступає.
Якщо я музикою займаюсь, я серед людей. Наприклад, виступ десь в якомусь клубі, багато людей, якесь емоційне напруження. А тут треба уважним бути і спокійним. Коли все тихо в мене, спокійно, то я можу просто обдумати якісь рішення музичні. А так гітару я приніс тільки на зйомку. Коли-небудь мене не стане, та сумувати не поспішай. Я не помру, лише розтану в тумані, що вкриває гай. Ну, от так затягнуло по ансамблях різних, потім і на пароплавах був, і по селах е, грав весілля. Ну, в принципі, всюди грав. Зараз на вулиці граю, е, по концертах, е, ну, в філармонії кілька концертів брав участь. Е, їздив в Польщу на фестиваль, деякі фестивалі у Львові були. Розквітають і сади, і люди ніжно, грає музика зірок, і неба тихо. Я спочатку себе е, почував як гітарист, а потім поступово як, як композитор. Я трошки говорю, що композитор мені ніякого, бо Бах композитор, я композитор, щось так занадто нескромно. Ну, так, зі скрипом я можу сказати, що все ж таки я композитор.
Та-та. Та.
Сергію Зеленському сімдесят. Він готує ювілейний концерт, який відбудеться дев'ятнадцятого грудня у Львівському палаці мистецтв. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Ну, такий уривок.